день, хотів вам сьогодні розповісти про титан, тому що постійно всі там щось подкалують, титан в авіації, титан і ще десь. Та й титан в обичному побутовому брухті також зустрічається доволі часто. Навіть у вигляді от диви лопату. Можна лопати, дивіться, вони всі в такому от стані тріщини, кажуть, як можна поламати титанову лопату далі. Доказ, що це ось, біла іскра. Дивіться, тітон в принципі, перевіряється доволі легко, аналіз йому робити не треба. Е, у нього специфічна, покажи жінка. Специфічна біла іскра, вона не жовта, не червона, вона просто біла. Може зустрічатися в будь-якому вигляді. От так. так що дивіться, особливо він часто зустрічається в ніржавійки. Передивляйтесь свою нержавейку, Якщо побачили білу іскру, воно не магнітна, значить титан. на сьогоднішній день у нас він по 100 гривень кілограм.